Люди, усе Христина варить цибулю із м'ясом, да?
Да.
Тільки цибуля, ось подивіться, якась чорна. Тут щось чорне.
Я спеціально вибрала гнилу.
А на що ти вариш гнилу?
Ну, тому що вкусніше так, я в інтернеті прочитала.
А ти. Так а на що ти вариш така? Як це вкусніше? Ти думала, я не побачу і люди не побачать?
Блін, я думала, ти нікому це не покажеш, ти що, це десь виложувати будеш?
Угу.
Блін, ну Максим, ну не надо, пожалуйста, ну не виложуй. Зараз будуть писати, що я не вмію готувати.
Капець. Так вона серйозно гнила, да? Да?
Ага.
Чи ні?
Хай люди скажуть.
Не знаю. Мені кажеться, вона гнила. І це ти мене будеш кормити оцим, да? Я в шокі, люди, подивіться.